Вітаю, новини четверга, 7 липня від журналістів телекомпанії «Ера» до вашої уваги. Сьогодні до України прибуде державний секретар США Джон Керрі. Під час візиту до Києва заплановані зустрічі із президентом нашої держави Петром Порошенком, прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом та іншими лідерами. Джон Керрі планує обговорити із українськими високопосадовцями прогрес у галузі реформ, реалізацію мінських угод, а також низку інших питань. Сьогодні у Комітеті Європейського парламенту із закордонних справ обговорять питання запровадження безвізового режиму із Україною. Відповідний порядок денний прописаний на офіційному сайті установи. Автором доповіді призначений польський євродепутат. Розійшлися, не зібравшись. Пленарне засідання Верховної Ради закінчилося блокуванням президії та трибуни сесійної зали. Опозиційні політсили та низка позафракційних нардепів вимагають перегляду комунальних тарифів і створення тимчасової слідчої комісії із вивчення питання вартості комірного для українців. Про безрезультатну, але емоційну парламентську середу у сюжеті наших журналістів.
Причина завчасного закриття пленарного засідання – необхідність так званих політичних консультацій. Деякі опозиційні фракції вимагають перегляду тарифів на послуги ЖКГ. До цього за жодні рішення голосувати не збираються. У президії подібні дії називають деструктивом.
Бачимо, та говорять, що давайте скасуємо відпустки, але при цьому не дають працювати навіть ті робочі дні, які ми зобов'язані приймати масу законів. І ми бачимо, що відбувається безлад, таке бажання, знаєте, не працювати, а влаштовувати шоу.
Ми бачимо блокування парламенту, яке ми розглядаємо як те, яке не є продуктивним. Ситуація є складною, я би сказав. Вона складною в двох питаннях. З одного питання, ця зарашня криза, вона не приведе до зниження тарифів, це точно, але вона приведе до знецінення української держави, українського парламенту, ще більшої зневіри людей, а вигідно це тільки українському ворогу. Безлад в країні, безвладдя в країні або деспотична влада в країні вигідна тільки ворогу.
Між тим, маргінальні політсили називають власний варіант вирішення парламентської кризи – розпуск Ради.
Парламент не працює.
А що очікується далі?
Я вважаю, що парламент повинен саморозпуститись і повинні пройти нові вибори для того, щоб люди дійсно обрали депутатів, які будуть відповідати на питання, які турбують людей. Критично низька довіра суспільства до парламенту.
У свою чергу лідер фракції «Батьківщина» вимагає негайного прийняття рішення і не просити, а ставити питання руба.
Ми наполягаємо виключно на тому, щоб була створена тимчасова слідча комісія тільки по тарифам на газ, на тепло, на гарячу воду. От наша вимога. І ми вимагаємо прийняти три законопроекти, які повертають ціну на український газ Ми 2 роки шукали компромісів з урядом, просили владу, благали парламент. Зараз треба питання ставити жорстко.
Тим часом будівлю під куполом та інші установи пікетували активісти. Обурені підвищенням тарифів, до столиці приїхали з усіх куточків України.
Ми зараз чекаємо від влади, що вона зробила так, щоб народу своєму вона зробила гарне життя, щоб вона скасувала ті тарифи, які не можна подолати, не можна. Ми всі тут зібралися з Одеси, освітяни, медики, інші професії. І ми знаємо, що якщо Рада нічого не зробить і уряд нічого не зробить, то просто це приведе до вибуху народного. І все.
Вони хочуть дойти до влади, обіцяють обіцянки-цяцянки, але нічого не виконується, ніяка, як той казав, обіцянка.
Великі надії покладаю, що наш приїзд тут приведе до того, що і Верховна Рада, і Кабінет міністрів, і президент всі подивляться на зубожіння нашого народу. І будемо вірити в те, що нам приїхати додому можна буде сказати, що влада нас почула.
Сподівання пересічних українців народні обранці спробують виправдати вже у четвер, коли має відбутися чергове пленарне засідання Верховної Ради.
Кабінет міністрів продовжив ембарго на ввезення російських продовольчих товарів до кінця наступного року. Це стало дзеркальною відповіддю офіційного Києва на ухвалення напередодні рішення Кремля про заборону імпорту українських продуктів харчування через продовження економічних санкцій з боку західних країн. Між тим, вітчизняні урядовці у середу відзвітували про результати двомісячної роботи. Подробиці у сюжеті наших журналістів.
Стійке зростання економіки України та підвищення рівня і якості життя людей. Таку амбітну мету ставить перед собою вітчизняний уряд на чолі з Володимиром Гройсманом. Зі слів прем'єра, підстави для оптимізму за результатами другого кварталу існують.
Ми маємо сьогодні позитивні сигнали щодо розвитку і національної економіки, і стабілізації ситуації, в тому числі національної валюти. Це добрі сигнали. Але треба реально тільки розуміти, що ці сигнали треба підсилювати, щоб зростання було більшим, щоб люди його відчували, щоб ситуація змінювалася в кращий бік, і ми могли забезпечити макроекономічну стабільність.
А це стане можливим, зокрема, внаслідок ухвалення закону про спецконфіскацію вкрадених у держави коштів режимом Януковича, каже Гройсман, і кидає камінь в огород парламентської опозиції.
От зараз ми бачимо, що український парламент заблокували дві фракції роботу українського парламенту. Я хочу звернутися сьогодні до всіх депутатів Верховної Ради України і, зокрема, до двох фракцій українського парламенту з величезним проханням розблокувати роботу українського парламенту. В руках українського парламенту наповнення бюджету на 78 мільярдів гривень.
Тому в мене величезне прохання сьогодні це зробити.
Власне, уряд у середу ухвалив низку рішень у соціальних питаннях. Зокрема, утворив робочу групу з аналізу підвищення комунальних тарифів, анонсував ухвалення закону щодо істотного здешевлення ліків та схвалив законопроект про енергоефективність будівель.
Це привести наші будівлі в відповідність до тих практично рівнів по енергозаощадливості, які працюють в усій Європі. Кожна країна сьогодні має сертифікат, яким вона встановлює той чи інший клас будинку. В першу чергу це зменшити споживання, переводячи з одного класу будинку в інший. І в другу чергу дати можливість зовсім іншої якості умов проживання і, саме головне, збільшення вартості житла в такому будинку.
А ще в уряді запланували ретельну ревізію житлово-комунальних тарифів і ціноутворення на газ в Україні, починаючи з 2005 року.
Можливо, провести ґрунтовну перевірку тарифів і цін на газ, але я хотів би, щоб ми це зробили з 2005 року. Що відбулося в 2005 році, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010 і по сьогоднішній день. І це буде абсолютно справедливо, щоб розібратися з цим питанням.
Нагадаємо, з 1 липня в Україні майже вдвічі зросли ціни на опалення та гарячу воду. Регулятор ринку пояснив таке рішення збільшенням вартості газу для підприємств теплокомуненерго.
Вже у п'ятницю у Варшаві почнеться саміт НАТО. На ньому Альянс має ухвалити рішення щодо зміцнення своїх східних кордонів у зв'язку зі зростанням російської агресії. У свою чергу Україна також розраховує на допомогу й очікує, що НАТО ухвалить пакет допомоги оборонному комплексу нашої держави.
Україна зіграє не останню роль у саміті. Вона буде єдиною країною-партнером НАТО, якій присвятять зустріч на найвищому рівні. Делегацію представлятиме президент України. Петро Порошенко презентує стратегію для переходу вітчизняного військпрому на стандарти НАТО. І саме від переконливості делегації залежатиме рішення про надання, у тому числі й фінансової допомоги.
Перше – це кількісне і якісне збільшення допомоги Україні, тому що ми в цьому вкрай зацікавлені. Війна йде в Європі, не так далеко, до речі, від Варшави.
Під час саміту Альянс також має ухвалити рішення щодо розміщення 4 батальйонів НАТО у Польщі та країнах Балтії.
Але з іншого боку, ті розрахунки, які робилися американськими дослідниками, кажуть, що цього буде замало навіть для такого формату стримування. Тому що вони бачать, що там мінімально треба розмістити десь біля 7 бригад, кожна з них, яка має біля 7 тисяч вояків.
Після російської анексії Криму та АТО свою думку щодо членства у НАТО змінила більшість українців. Якби референдум щодо вступу відбувся найближчим часом, за приєднання проголосували б майже 78%. Про це свідчать дані соціологічного опитування фонду «Демократичні ініціативи».
Найбільш істотне зростання відбулося на Сході. У 2012 році на Донбасі вступ до НАТО підтримував 1% населення. Тепер відсоток збільшився до 24. Соціологи відзначили зростання прихильності до НАТО в усіх регіонах, починаючи з 2014 року. Також українці розчаровуються в ідеї позаблоковості та військового союзу з Росією. Проте, щоб вступити до НАТО, Україні необхідно провести низку реформ у секторі оборони. Навіть якщо всі реформи вдасться провести, Україна зможе стати членом НАТО не раніше 2020 року.
Україна очікує від саміту НАТО у Варшаві конкретних рішень щодо наповнення трастових фондів для реформування сектору безпеки. Про це заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. За його словами, одні напрямки будуть фінансуватися Альянсом, інші – окремими країнами-членами НАТО. Про які саме суми йдеться, Павло Клімкін не зазначив. Утім, заявив, що це стосується допомоги технічними оснащенням, а також тренуваннями українських військовослужбовців на полігонах. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого вам дня, побачимося.